Всім привіт! В минулому відео ми заробили майже три з половиною тисячі з перепродажу різної техніки. Сьогодні я продовжую цю рубрику, тому що бачу, що вам вона подобається, ви активно її дивитеся. Тому всім бажаю гарного перегляду. Не забудьте підтримати лайком, коментарем і підпишіться, щоб не пропускати нові відео. В цьому відео мені попався максимально неадекватний покупець, з яким ми достатньо сильно посварилися, відбувся конфлікт. Тому дивіться до кінця, буде дійсно дуже цікаво. Ну, для мене, звісно, це не дуже прикольно, але для вас зі сторони буде цікаво подивитись. А також ми зробимо багато різних класних покупок і перепродамо цю техніку дорожче. Друзі, тільки що я замовив е, iPhone тринадцять Pro о ел ікс доставкою. Давайте перевіримо угоду. І так, друзі, ось е, цей самий iPhone тринадцять, вартість його буде дев'ятнадцять з половиною тисяч. Я думаю, ми його е, отримаємо. Я надію, що з ним дійсно все добре. сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, тому, в принципі, нормальний варіант. Друзі, ми ще знайшли ось такий iPhone вісім за тисячу гривень. В нього, на жаль, не працює камера, але ми або її відремонтуємо, або просто продамо його в такому самому стані, е, трошечки дорожче, бо тисяча гривень це прям дуже дешево, навіть при умові, що не працює камера. Ну, це моя особиста думка. Але давайте зараз я напишу продавцю і спробую ще сотню-дві гривень сторгувати. І так, друзі, цей iPhone вісім ми успішно замовляємо за дев'ятсот гривень. Я думаю, що це гарна покупка, тому що точно дорожче зможемо його продати. Ось мені якраз прийшло повідомлення на телефон, що успішно замовлений товар. Мені тільки що прийшло повідомлення від Нової почти, що наші айфони вже приїхали. Це iPhone тринадцять Pro і iPhone вісім. На iPhone вісім в нас вже є покупець з мого телеграм-каналу. Я пропонував деяким підписникам і якраз таки знайшовся покупець за тисячу сімсот гривень. Людина готова цей телефон з неробочою камерою забрати. Бо я відео записую. На iPhone тринадцять Pro, на жаль, немає ще покупця, але ми його обов'язково виставимо на о ел ікс, в телеграм-канал. І я впевнений, що на ньому ми зможемо хоча б тисячу гривень зверху заробити і знайти достатньо швидко покупця. Тому зараз я мчу на почту, iPhone вісім перенаправлю зразу іншій людині, а iPhone тринадцять Pro заберу. Друзі, коротше, розказую, що по ітогу з цими двома телефонами. iPhone вісім проданий, тисячу сімсот гривень я за нього отримав, чистий прибуток сімсот гривень. Е, я вважаю, що на рівному місці дуже-дуже гарний прибуток. Е, а iPhone тринадцять Pro в нас поїхав за двадцять дев'ять, ой, двадцять дев'ять тисяч, за двадцять тисяч дев'ятсот гривень, і чистий прибуток в нас складає, ну, приблизно тисячу триста гривень з усіма комісіями, може трошечки менше. Покупець, до речі, знайшовся через о ел ікс, і це було неочікувано, тому що покупець прям дуже швидко знайшовся. Я думав, що нам доведеться або чекати довго покупця з о ел ікс, або виставляти в Телеграм. Сьогодні я весь день моніторив пропозиції від підписників з Телеграм-каналу. Менеджер мені пересилав різні там, е, пропозиції, але нічого цікавого сьогодні не було. Щойно я вам сказав, що немає нових покупок, і мені Діма пересилає ноутбук, е, Asus, якийсь ігровий з підсвіткою. Коротше, ноутбук максимально класний. Зараз я хочу ще раз повторно переглянути.
Це оголошення, і, можливо, ми його замовимо, але ви вже це побачите в наступних серіях. Друзі, тільки що приїхав з зустрічі і дивіться, що ми викупили. Тут три телефона, тут ще два телефона. Ось таким чином вони упаковані. Вони достатньо е, старенькі, але працюють добре. І з них навіть ось цей взагалі не побитий, ось цей не побитий в гарному стані, ну там на захисному склі маленька тріщинка. Коротше, телефони максимально чіткі. Я хочу продати їх так само оцим от лотом, тому зараз виставляю все в Телеграм і на о ел ікс. Ну, спочатку виставлю на о ел ікс трошки дорожче. Якщо покупець не знайдеться, тоді вже закину дешевше в Телеграм-канал. До речі, друзі, лот цих телефонів ми купили за тисячу двісті гривень, а на продаж я виставив за тисячу сімсот. І цей лот в нас дуже-дуже швидко продається, дуже швидко знайшовся покупець і замовив нас накладним платежем. Телефони пролежали на почті декілька днів, і людина їх забрала успішно з почти, тому ми фіксуємо чистий прибуток п'ятсот гривень. Таке трошки нестандартне включення. Дивіться, друзі, зараз я в основному займаюся перепродажами в більшому масштабі. Тобто те, що я вам показую відео, це навіть там, напевно, не п'ятдесят відсотків від всіх перепродажів. Але, на жаль, відео це все дуже складно показувати, тому що я постійно в роботі, я постійно займаюся цими перепродажами, постійно шукаю нову техніку і просто паралельно все знімати досить складно. Тому зараз в мене є команда, яка займається зі мною перепродажами, в тому числі це Діма, якого ви знаєте. Ну, хто там давно слідкує за моїм каналом, ви точно Діму маєте знати. Так ось, друзі, зараз я вам хочу показати табличку продажів, яку я зробив за останній тиждень, і скільки на цьому вдалося заробити. Зараз на екрані ви бачите результати перепродажу техніки за минулий робочий тиждень. Е, я на цьому тижні працював достатньо мало, в мене було багато різних справ, тому, е, в принципі, результати не дуже великі, не дуже великий прибуток, але також непоганий. Давайте зараз детальніше розповім про кожну перепродаж, що ми робили з цією технікою, бо в нас є техніка, яка як і ремонтувалась, так і просто перепродавалась. Давайте по порядку. айфон чотирнадцять, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Там все чітко, але були проблеми з акумулятором, він був сильно істощений, тому нам довелося його замінити. Ми його занесли в сервіс, на ремонт ми витратили дві тисячі сімсот гривень, плюс сам телефон одинадцять тисяч. Вартість на продаж у нас п'ятнадцять тисяч і чистий прибуток тисяча триста гривень. Все, що ми робили по цьому телефону, це просто замінили акумулятор. Нам його замінили дуже-дуже швидко, тому досить швидко ми його і продали. Також ми купляли ноутбук Asus, поставили на нього новий Windows, тому що в мене є товариш, який займається комп'ютерами, він якраз таки нам допомагає з Windows. Ми нічого не витратили на те, щоб поставити Windows, і чистий прибуток в нас склав тисячу п'ятсот гривень. Потім ми купили iPhone вісім Plus на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Телефон був в шикарному стані, там не потрібно було по ньому нічого робити, і на ньому заробили шістсот п'ятдесят гривень. Також купляли iPad Pro дев'ять і сім дюймів на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Ремонту там також він не потребував. І на ньому заробили тисячу триста гривень. Потім ми купили лот телефонів Xiaomi за п'ять тисяч гривень. Телефони були непогані, на них ми заробили вісімсот гривень. Наступне це лот телефонів, які я вам показував, тому що там дійсно дуже в забавній коробці від взуття прийшов цей лот, дуже забавно упакований. Ну, добре, що хоч так упакували, і на цьому ми заробили п'ятсот гривень на перепродажі. А також у нас був ноутбук ейч пі на цілий терабайт пам'яті. Ми туди також поставили новий Windows і заробили на ньому досить гарно дві з половиною тисячі. Також ми купили ноутбук Lenovo і на ньому заробили всього шістсот гривень. Давайте подивимося, який в нас прибуток за цей робочий тиждень. дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Ну, не знаю, чи це багато, чи мало, пишіть в коментарі. Ну, в принципі, тиждень був не дуже продуктивний, бувають тижні значно продуктивніше. До речі, якщо ви хочете придбати собі якусь цікаву техніку по гарній ціні або продати свою техніку, переходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі. Ви можете написати менеджеру і домовитися про те, щоб вашу техніку виклали в телеграм-канал, що допоможе вам її швидше продати. Тому обов'язково переходьте в телеграм, знаходьте контакт менеджера в закріпленому пості, ось так він виглядає. Пишіть йому, і ми вашу техніку можемо виставити в канал. Друзі, ось так виглядає мій телеграм-канал з технікою. Обов'язково переходьте, дивіться, друзі, в нас тут навіть бувають такі ситуації. Ось я виклав жорсткий диск на чотири терабайти, і він був проданий через дванадцять хвилин. Ну, це просто шикарно. Е, павербанки були продані, ну, ноутбук, оцей телефон. Коротше, все було продано, і все було продано достатньо швидко. Друзі, я також хотів додати про те, що е, я особисто багато техніки продав через свій телеграм-канал, і зараз ви маєте можливість так само написати менеджеру, і я виставлю вашу техніку на продаж, що допоможе вам її значно швидше продати. І ті, хто хочуть собі купити щось цікаве по дуже гарній ціні, обов'язково переходьте, тому що тут багато пропозицій зараз з'являється і буде з'являтись. Ну а зараз я вам розповім, який конфлікт в мене відбувся з покупцем на оцей от лот телефонів. Значить, купив я лот дешевих телефонів в гарному технічному стані, але з різними візуальними моментами. Людина знайшлась на о ел ікс, яка захотіла в мене ці телефони зразу лотом продати, і націнка була приблизно п'ятсот гривень. Я пішов, ці телефони відправив і відправив, увага, накладним платежем. Тобто людина мала можливість на почті оглянути і або купити, або відмовитися, тобто її нічого не зобов'язувало їх купувати. Так ось, людина ці телефони з почти забирає, проходить буквально три-чотири дні. Ніяких повідомлень, нічого не було, тобто людина забрала і все, я про неї забув, про ці перепродажі забув. Пише мені якийсь невідомий аккаунт в Телеграмі. Взагалі там якесь ім'я, типу там крапочка на аватарці, нічого немає, пусто, номер телефона прихований, коротше, е, звичайний фейковий аккаунт. Пише мені ця людина з погрозами такими, ну, сумнівними, типу, Що ти мені продав, вони там не включаються, тудим-сюдим, все в такому характері. Але, звісно, це в набагато агресивнішій формі. На жаль, я не заскріншотив цей діалог, а людина видалила по ітогу цієї розмови чат в обох. Дуже сумно, тому що я би хотів це заскріншотити і якось спробувати з цим розібратися, але маємо, що маємо. Але людина ця не врахувала, що після того, як вона видалила чат для двох і заблокувала мене, в мене залишився її збережений контакт, бо я спеціально її контакт зберіг. Тому все ж таки, надіюсь, ми зможемо якимось чином ще з нею зв'язатися. Але чи є в тому смисл, не знаю. Після того, як я почав задавати якісь питання стосовно телефонів, який телефон перестав працювати, що взагалі відбулося, людина вимагала гроші назад. Якщо ви дивилися мої старі відео з перепродажами, такі подібні ситуації в нас були. На що ці люди розраховують, зовсім не розумію, тому що я, відправляючи телефони, знаю, що з кожним з них технічно все було в порядку. І коли людина пише, що якийсь телефон не включається, поверніть гроші, це абсолютно не обосновано, тому що, ну, яким чином я маю провірити, що цей телефон не вмикається? Тому що я продаю техніку чесно, тобто якщо телефон не вмикається, я пишу, що ось на запчастини неробочий телефон. Якщо він працює чітко, я пишу, що телефон працює чітко. Тому я розумію, що людина просто хотіла на халяву забрати ті телефони і повернути кошти, ну, можливо, надіялися, що я просто на це поведусь. Тому, друзі, будьте впевнені в техніці, яку продаєте, і старайтеся е, нічого таким людям не відповідати. Якщо ви знаєте, що ви продали хорошу техніку, а з вас вимагають гроші, просто немає змісту навіть на це відповідати. Тому що якщо дійсно ви продали погану техніку, це вже до вас питання. Я особисто таким не займаюсь, тому впевнений в своїй техніці і знаю, що я продав хороші телефони, і людина просто хотіла мене розвести. Ось така от, друзі, ситуація.